Мої щирі вітання! А ви ще не готували карасів у сметані? Дуже рекомендую цю страву. Для використання годяться і маленькі карасики, але цього разу я виберу найбільшого. Карася необхідно насікти, обваляти в борошні та обсмажити на пательні. Цю рибу не потрібно засмажувати до готовності, адже вона буде доходити у духовці. До сметани додаю трохи води та борошна, гарно вимішую, і це буде нашим соусом до риби. Додаю солі та спеції за смаком. До борошняно-сметанної заправки додаю гриби та засмажену цибульку. Все перемішую. Гриби в мене морожені. Я використовую гливи, але можна застосувати і печериці, і будь-які інші гриби. Зверху притрушую подрібненим кропом. Ставлю запікатися на 35 хвилин. Моя рибка приготувалася. Смачного!